Давай. Оксаночка, розкажи, будь ласка, як для тебе пройшла гра Leela? Що вона для тебе цікавого, основного дала?
Ну, по-перше, я довго не могла визначитися зі своїм призначенням і ціллю в самій ігрі. Потім, коли я зрозуміла, що потрібно путем легкості, любові і прийняття себе загадати намір, все пішло як по маслу. Тобто для мене гра, вона мені показала, що, як би так сказати, матеріальні цілі, вони завжди досягаються через любов до себе. Тільки я це відчула, осознала, відразу намір до мене прийшов, і, і гра пішла легким для мене чином. Я для себе дізналася багато не нового, ну, я зафіксувала конкретні дії, думки, плани і ну, весь ріст моєї душі, що я можу для себе зробити ще краще в цьому житті.
Клас. Чи є у тебе новий план на життя? Будеш писати?
План є, обов'язково його ще раз запишу, профіксую, тому що той план, що був, він трошки був, виходить, некоректний. То цей план я трошки обновлю, тому що багато цінностей і цілей були не мої, а нав'язані суспільством.
Дякую.
Ця гра мені допомогла дійсно прояснити в собі ці всі моменти. Дякую тобі щиро.